Повний вперед, без обмеження швидкості, тисни на газ і ні про що не думай. Це поширене уявлення про автобани в Німеччині. А це реальність. Затори без кінця краю, куди не глянь. До початку пандемії ті, хто щодня використовував автомобіль, проводив у заторах приблизно 120 годин на рік, тобто 5 повних днів. Але з чим це пов'язано? Звісно, з аваріями, а ще з нескінченними ремонтами доріг. Тільки до 2025 року в Німеччині заплановано понад 100 великих будівельних проєктів. Проблема в тім, що дорожня інфраструктура застаріла і занепала, є пошкоджені траси та мости, що розвалюються. Лише в цьому році утримання мережі автомобільних доріг обійдеться німцям у 4,5 мільярда євро.
Tatsache ist, dass seit Jahrzehnten nichts gemacht worden ist.
Фактично десятиліттями нічого не робилося, а багато споруд збудували ще в 70-ті роки.
Und es ist einfach so, dass viele Bauwerke in den 70er Jahren erbaut worden sind.
Йдеться про мости, тунелі, вони елементарно зістарилися.
Das betrifft Brücken und Tunnel. Und diese sind jetzt in die Jahre gekommen.
Не варто забувати і про вантажні перевезення. Важкі фури часто є не лише причиною пробок, вони також псують дороги.
Ein LKW belastet die Autobahnoberfläche um ein Vielfaches als ein Pkw.
Навантаження на поверхню доріг від вантажівок у рази більше. Вісь однієї вантажівки завдає автобану приблизно такої шкоди, як 1000 осей легкових авто.
Eine LKW-Achse schädigt eine Autobahn genauso viel wie etwa 1000 Pkw-Achsen.
Як же завадити занепаду? Одна з ідей – модернізація дорожнього будівництва. З'явилися нові суміші для дорожнього покриття, які допомагають краще витримувати великі навантаження. Але чи дійсно це правильний підхід? Треба враховувати ще один важливий фактор, що впливає на наше життя – це зміна клімату.
Der Sektor Verkehr hinkt hinterher, was die Reduktion der Treibhausgasemissionen betrifft.
Транспортний сектор відстає в питанні скорочення викидів парникових газів.
Und ich glaube, das ist jetzt ins Bewusstsein gerückt.
Я думаю, що зараз це усвідомили. Протяжність автобанів у Німеччині 13 тисяч кілометрів. Купа місця для встановлення сонячних батарей, наприклад, на мостах і узбіччях. Утім, наразі все це лише пілотні проєкти. Що дійсно допомогло б захисту клімату, так це знайти альтернативу автобанам.
Speziell im Güterverkehr zum Beispiel ist die Frage, wie viel kann auf die Schiene verlagert werden.
Особливо, якщо говорити про вантажні перевезення, скільки можна віддати залізниці? Трубопроводи, внутрішнє судноплавство, вантажні поїзди, фури. Досі саме на фури припадала більша частина перевезень, але саме вони виділяють і найбільше СО2 на тонну перевезеного вантажу.
Es ist so, dass sich der Lkw-Transport entwickelt hat mit dem Aufkommen moderner Produktionssysteme.
Річ у тому, що вантажний транспорт розвинувся з появою сучасних виробничих систем, перевезення точно в строк, складні виробничі ланцюжки, виробничі мережі, що тягнуться по всій Європі.
Just-in-Time-Transporte, komplexe Wertschöpfungsketten, Produktionsnetze, die sich quer über Europa Strecken.
До 2030-го частку залізничних перевезень збільшать до 25%.
Wenn man jetzt die Schiene wieder ins Spiel bringen möchte, muss die Schiene das leisten können, was heute der LKW leistet.
Якщо хочете знову більше задіяти залізницю, перевезення нею повинні мати переваги фур, бути гнучкими і здійснювати швидкі поставки по всій Європі.
Flexibel sein, kleinteilig und ohne Barrieren durch Europa fließen können.
У сусідів Німеччини справи йдуть краще. В Австрії та Швейцарії більше товарів перевозиться залізницею. Але є ще одна ідея. У Швейцарії нині обговорюється можливість доставки вантажів в міста без допомоги фур і вантажних поїздів. Йдеться про підземну систему тунелів. Але для початку їх ще потрібно побудувати. Така система працює за принципом пневматичної пошти, яка використовувалася раніше.
Es gibt auch Lösungen, die nicht ganz so viel Infrastrukturinvestitionen benötigen.
Існують також рішення, які не вимагають таких великих інвестицій в інфраструктуру, адже прокладка тунелів є складним процесом і не зовсім захищає клімат.
Tunnelbohren ist ja doch ein bisschen aufwendig, schützt das Klima auch nicht so richtig. Es sind automatische Umschlaganlagen, automatische Kupplungssysteme, neue Organisationskonzepte.
Я маю на увазі автоматичні перевантажувальні комплекси, автоматичні системи зчеплення, нові організаційні концепції. Це цілий майданчик технологічних можливостей.
Da gibt es eine ganze Spielwiese an technologischen Möglichkeiten.
А як на практиці змусити компанії перейти від автомобільних перевезень до залізничних?
Ich denke, in erster Linie ist es wichtig, dass der Straßenverkehr auch die Kosten trägt, die er verursacht, auch der Allgemeinheit.
Перш за все, гадаю, важливо, щоб дорожній рух також компенсував витрати, які він створює, в тому числі і для широких мас, будь то витрати на систему охорони здоров'я, захист довкілля або що.
Also sind das Gesundheitskosten, Umweltschäden etc. Das eine, dass man da die Kostenwahrheit herstellt und gleichzeitig wird der Verkehr auf der Schiene stark gefördert.
Таким чином будуть розраховані справжні витрати, і в той же час це буде сприяти переорієнтації на користь залізниці. І тоді, нарешті, менше фур, а отже вільні дороги і їзда без обмеження швидкості. Не зовсім.
Aus verkehrswissenschaftlicher Sicht macht es Sinn, ein Tempolimit zu haben, nicht damit die Personenwagen unbedingt langsamer fahren müssen, sondern dass man die Geschwindigkeiten aller Verkehrsteilnehmer auf der Straße angleicht und dass man so unter Umständen mehr Kapazität hat.
З точки зору науки про дорожній рух має сенс встановити обмеження швидкості не для того, щоб автомобілі рухалися повільніше, а для того, щоб швидкості всіх учасників дорожнього руху на дорозі були вирівняні. Таким чином, пропускна здатність стала б вищою. Прощавай кліше. Транспортна політика Німеччини повинна змінити свій курс, і почати це можна із запровадження обмеження швидкості на автобанах.